Доброго дня, шановні колеги криптотрейдери. З вами на зв'язку Віталій Кухта, проект Кухта Capital. І сьогодні спеціально для моїх партнерів з Crypto Traders League хотів обговорити ринок криптовалют. Як завжди, біткоін, ефір, також, також деякі монети обговоримо. Що у нас відбувається на ринку криптовалют взагалі по біткоїну, так? І нашого основного мастодонта криптовалютного ринку. Скажу так, з е, впевненого покупця, е, бика на ринку, е, який раніше топив за ріст, в принципі, якщо взяти минулу неділю, е, я був дуже впевненим в рості е, по біткоїну. В принципі, цей ріст на минулій неділі він відпрацювався. Але е, на цій неділі е, я вже почав бути таким е, дуже невпевненим в рості е, подальшим по біткоїну. Е, в принципі, я це висловив був ще минулого разу, в понеділок в обзорі по біткоїну. Я сказав, що <clears throat> я, в принципі, за покупки, але ринок дуже скользкий. В принципі, ми це бачимо. Я навіть в понеділок е, з, зі своїми учнями е, ближче е, після обіду, от я в понеділок вранці записував минулий огляд. Я ще був більше за лонги, а вже після обіду я побачив, що його там на маленькому таймфреймі часовому почали зажимати, і я вже почав з учнями радити їм, можливо, спекулятивно шортанути біткоін. А, я зараз розкажу, чому я став, скажімо, таким, змінив свою думку. В принципі, я не, не виключаю ріст біткоїна, так? Але він мені вже графічно дуже не подобається. Це перше. Зараз я детально до цього прийду. Вчора публікував дані по сантименту на фондовому ринку. Як ми всі знаємо, біткоін корелює десь на сімдесят відсотків, раніше були такі дані, з фондовими індексами США, порівнювали з NASDAQ, хтось з ес енд пі п'ятсот, більше з NASDAQ порівнювали. Тобто, якщо фондовий ринок росте, тому росте і ринок криптовалют. Звісно, це не завжди ця кореляція відбувається, але вона в більшості випадків відбувається. І що я можу цікаво сказати по фондовому ринку? У мене є така картиночка.
Це співвідношення до індекса ес енд пі п'ятсот, співвідношення розумних грошей, їх ще називають smart money. Розумні гроші – це, ну, можна так сказати, синього кольору, так, крива. І е, темного кольору крива знизу, це е, їх називають маленькі інвестори, так скажемо, маленькі трейдери-інвестори. Так що ця крива показує, що ринок фондовий, він е, сильно перекуплений в тому форматі, що е, великі гроші, е, фонди, е, крупні трейдери, вони виходять з фондового ринку, тобто вони, е, у них позиції на мінімумах, так скажемо, відносно. А от е, маленькі інвестори-трейдери, вони всі купляють, бачать подальший ріст. Тобто вони всі хлинули на ринок. І як в більшості випадків буває, навіть от минулого разу було, е, це десь на початку року, от на цих локальних максимумах, аналогічно у нас був, е, була перекупленість, тобто всі е, маленькі інвестори, трейдери зайшли в фондовий ринок, і цей ринок, е, він дуже, він непогано скоректувався. Зараз цей рівень зашкалює, якщо подивитися е, історичний графік цих даних, ну, відносно історичний за останній практично рік, да, у нас от осінь минула по, по тепер, то у нас виходить, що е, ми прям рекорди б'ємо. Тому я не виключаю, що фондовий ринок може в ближайший час скоректуватися в ес енд пі п'ятсот, NASDAQ і потягнути за собою аналогічно біткоін. Так? Тому що на ринку криптовалют діє, діє система, коли крупні трейдери, так, вони інвестують на фондовий ринок, ці, ці акції вони потім закладують під кредит, це ринок репо називається. Вони закладують ці акції під заставу і їм видають нові кошти, і на ці кошти вони купляють е, біткоін. І якщо їхні позиції будуть е, негативні е, по фондовому ринку, вони будуть ці позиції різати і закривати, фіксувати покупки по біткоїну. Це якщо провести аналогію, тому це перше, що мене бентежить, це сантимент. Друге, що мене бентежить, це те, що графічно біткоін, якщо взяти цю неділю, у нас, у нас, получається, минулу неділю, п'ятницю, був дуже сильний злив, тобто ми не змогли пробити, ну, ми пробили максимум, це виявився ложний винос цих максимумів, і ми пішли вниз. І на даний момент у нас ці, е, ціну зажимає дуже сильно вниз. Ми її можемо зламати, але в мене таке враження, що в нас дуже велика вірогідність є того, що ми підемо на більш глибоку корекцію. Так?
по, по даному інструменту. Раніше я, в принципі, озвучував цілі тридцять п'ять-сорок тисяч по біткоїну, можливо, вище, так? Я, в принципі, від цих цілей не відказуюсь, але питання, як ми туди підемо. Ми підемо, можливо, через глибокий винос, як варіант. Вчора е, був момент того, що ми виносили на тридцять тисяч, але ми, в принципі, не винесли рівень двадцять дев'ять шістсот. Це рівень, кстати, ми тридцятого червня, мінімум місяця, хтось утримав, так? Ем, Потім це пер-, перший рівень відкату після імпульсу, який відбувся е, в середині червня. Е, Тому цей рівень сильний. Вчора ми його там, так скажемо, даже не, не було даже проколу на сто, двісті, триста доларів. Був прокол всього там на декілька доларів. Так? Тому цей рівень утримує. А, тому я продовжую на цій неділі бути як в понеділок, так і сьогодні більш, скажімо, таким п'ятдесят на п'ятдесят на рахунок впевненого росту. Раніше я був впевнений, в принципі, ми цей ріст відпрацювали. Зараз я був дуже обережним. Хто торгує на спот ринку без плеча, я би акумулював біткоін, при зниженні додавався. Хто торгує на фьючерсному ринку або з плечем на спот ринку, бути дуже обережним на цьому ринку. Я ще проводив аналогію, з учнями розбирав. Було у мене десь на початку року срібло, яке я аналогічно купляв, і потім воно теж був такий імпульс, накопичення, і ми там відпрацьовувались в цьому каналі від нижньої границі я купляв, купляв, ми, в принципі, заробляли, але я чекав його дуже, дуже далеко вверх. Але ми потім під кінець цього накопичення почали ламати його і е, пішли на дуже глибоку корекцію, і тільки пізніше пішли на е, обновлення максимуму. Тому це потрібно враховувати. По ефіру е, ситуація трошки краща, якщо порівняти з біткоїном, тому що в нас в цьому імпульс, імпульсі, який відбувся в середині червня, у нас іде корекційний рух, і він іде з такими повишаючимися мінімумами. Так, от у нас мінімум двадцять восьмого червня, мінімум у нас виходить десь в районі сьомого липня, і у нас мінімум виходить сімнадцятого, вісімнадцятого липня. Так? В принципі, з цих рівнів можна купляти ефір, але дуже акуратно, у нас, в принципі, не повинні ламати, от якщо взяти вчорашній, позавчорашній мінімум, ці рівні тисяча вісімсот сімдесят, ми його не повинні ламати. Тому що якщо ми зламаємо, то, в принципі, аналогічно біткоін може провалитися досить глибоко. Я не знаю, наскільки це буде провал, чи це буде просто винос, і ми його зразу викупимо. Я вже по факту буду дивитися. Але попереджаю, покупки біткоїна і ефіра, вони дуже ризиковані на даний момент. От, в принципі, це все, що я хотів сказати по біткоїну, по ефіру. По іншим монетам аналогічна така скользька тема. Так, що стосується B N B, минулого разу я радив його купляти. Він ще, в принципі, в рамках цього висхідного піджиття, тобто у нас сформувався такий локальний тренд. Поки ми не зламали десь зону приблизно двісті тридцять п'ять доларів, я ще, в принципі, за покупки, але вони теж дуже важкі. У нас поки зажимають ціну вниз, і я думаю, якщо і біткоін провалять ефір, то B N B можуть легко потягнути. Тому пішла така важка ситуація на ринку криптовалют. По іншим інструментам аналогічно, тот же лайткоін, його теж досить зажимають. Бачимо, він все-таки сто доларів пробивав, але це відбувалося як ложний винос, тому тут можуть далі його злити. Dogecoin, в принципі, аналогічно. От Solana, дивіться, тут теж та сама ситуація. Пам'ятаєте, минулої неділі я давав конкретну рекомендацію по Solana в районі двадцять одного з половиною долара. Ми, в принципі, непогано відпрацювали покупки. І що в нас відбулося? Ми зробили ложний винос ключового рівня двадцять сім. Так? І, в принципі, ми можемо, поки ми ниже цього двадцять сім рівня, ми можемо далі провалитися в район двадцять два, можливо, нижче. Був такий памп непоганий, і зараз цей памп будуть дампити, тобто зливати. Тому по Solana така важка ситуація, аналогічно я говорю, зараз ринок є з великою вірогідністю, можуть злити в ближайший час. Це потрібно розуміти. Далі, ну, що цікаво, ще от є ще одна монетка, яку я хотів, я розглядав її вчора. Це монета Flow ю ес ді ти, так, на Binance вона торгується. Тут є, тут є дуже цікавий, цікавий рівень в районі нуль шістдесят. Якщо цей рівень не зламають сьогодні-завтра, то, в принципі, в нас є непоганий потенціальний ріст в район нуль вісімдесят, можна так сказати. Так? Це досить непоганий відсоток може бути для росту і, можливо, вище. Ця монетка знаходиться на таких історичних мінімумах і, в принципі, є параболічне закруглення наверх. І якщо ми сьогодні його не зламаємо, то далі буде потенціал для росту. А взагалі, по деяким криптовалютам є така тенденція, де кого, хтось має бичу ситуацію, хтось е, когось зливають. Важко, важко зараз підібрати на ринку якісь перспективні монети. Але от ця монета, я б на неї, скажімо, звернув увагу і підбирав її. І якщо ми втримаємо ці рівні, які я сказав, нуль шістдесят, утримаємо цей локальний тренд, то, в принципі, в нас можливий ріст по даному, по даному активу. На цьому все. Отака в мене ситуація. Якщо зробити висновок, нагадую, ситуація важка, можуть пролити, тому обов'язково зберігайте риск-менеджмент. Я, в принципі, кожного разу буду в своїх оглядах обговорювати ситуацію по біткоїну, по ефіру. Якщо ситуація буде мінятися, я буду про це говорити. Всім дякую за інформацію. З вами був Віталій Кухта, спеціально для Crypto Traders League. Всю інформацію ви можете проглянути на сайті, силочка буде під, під відео. Всім дякую, до побачення.